Практично по всьому периметру Сіверського напрямку такі штурмові дії здійснюються. Вони здійснюються, перше, підготовкою, це застосування артилерії, авіації. Ну, ви собі уявляєте, що, наприклад, противник застосовує КАБи по передньому краю. Тобто це невеликі КАБи, 250 кг, зазвичай 250, максимум 500, але тим не менше з кабами працюють по посадках, ну, по полях. Це говорить про те, що, по-перше, в них є величезний безліміт кабів, а з іншої сторони, він відчуває неефективність штурмових дій піхотою і технікою, тому що, відповідно, сили оборони добре навчилися працювати, полювати за допомогою безпілотних систем за противником. В нашому випадку це поле, і переважно це така польова місцевість, рельєфно така відносно рівна, і очевидно, що вона дає певну перевагу силам оборони. Тим не менше, ворог намагається активно просуватися. Очевидно, що це змушує через активне застосування противником артилерії, кабів, спалення посадок, десь до певної міри переміщати позиції, шукати більш вигідні позиції для пілотів. І, ну, в силу певних обставин це і змушує десь переміщатися, можливо, подекуди в тилову частину лінії оборони, але тим не менше піхота зазвичай знаходиться на передньому краї.